У Туреччині триває зустріч коаліції охочих щодо безпеки в Чорному морі. Радники закликають Трампа бути жорсткішим до Кремля. Працездатні люди старшого віку віддають перевагу стабільності, а не змінам. У Туреччині триває зустріч коаліції охочих з питань безпеки в Чорному морі за участю представників України, Великої Британії, Франції та Туреччини. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в Одесі у вівторок, 15 квітня. За словами голови держави, участь партнерів охоплює різні сфери – повітря, море та суходіл. У Туреччині відбувається зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі, і це стосується передусім коаліції охочих і відповідних кроків. Таких зустрічей вже достатньо було багато, обговорювалися різні формати коаліції охочих і спроможних щодо безпеки в Чорному морі. В ці 2 дні це проговорюється на майданчику наших турецьких колег. Вони нас запросили, сказав Зеленський. За словами голови держави, Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Президент наголосив, що перемовини в Туреччині дуже важливі для Одеси, Миколаєва та для всіх міст, які передусім знаходяться на узбережжі Чорного моря. Радники президента Дональда Трампа закликають його зайняти більш жорстку позицію щодо кремлівської влади. Як повідомляє The Wall Street Journal, держсекретар Марко Рубіо та спеціальний представник США в Україні Кіт Келлог збираються закликати Дональда Трампа зайняти тверду позицію щодо російських територіальних претензій в Україні. The Wall Street Journal повідомляє, що деякі радники закликають президента США бути більш скептичним у відносинах з Владіміром Путіном, особливо в контексті нібито бажання Кремля помиритися з Україною. Очікується, що радники наголошуватимуть на тому, що Росія ще жодним чином не продемонструвала готовність припинити бойові дії. Однак, як очікується, Дональд Трамп, як і раніше, стане на бік головного російсько-українського переговірника Стіва Віткофа, на думку якого Путін прагне до миру. The Wall Street Journal також пише, що суперечності між радниками Трампа стали більш вираженими після російської атаки на Суми, в результаті якої загинули 35 мирних жителів і понад 100 отримали поранення. Від імені президента США співчуття сім'ям загиблих висловив держсекретар Марко Рубіо, який зазначив, що ця трагедія показує, чому адміністрація президента Трампа прагне до припинення війни. Президент США, коментуючи російську атаку на Суми в неділю, підкреслив, що це було жахливо, але, як йому доповіли, це сталося в результаті російської помилки. При цьому він заявив, що це не його війна, а війна його попередника Джо Байдена.
За даними останнього барометру польського ринку праці Personnel Service, люди старшого віку віддають перевагу стабільності, а не змінам. Як підкреслила прес-секретар компанії Моніка Баниш, 73% працівників у віці 55+ не планують змінювати місце роботи.
Starsi pracownicy cenią sobie przewidywalność i bezpieczeństwo. I to
Старші працівники цінують стабільність і безпеку, і це те, що їм також слід пропонувати в контексті довшого перебування на ринку праці, що є просто необхідним в умовах демографічних викликів. Все більше пенсіонерів працюють. На кінець 2024 року майже 880 тисяч з них були працевлаштовані.
Ich prawie 880 tysięcy.
І це вдвічі більше, ніж 10 років тому. Марія Покой з Празької ради пенсіонерів підкреслює, що досвідчені фахівці хочуть працювати, і для цього необхідно створити їм сприятливі умови. Дані Центрального статистичного управління Польщі свідчать, що через 10 років польський ринок праці може скоротитися більш ніж на 2 мільйони економічно активних людей. До 2060 року люди віком 60+ становитимуть понад 40% польського суспільства.